Добрий день! Ми продовжуємо вчитись розкладати складені числа на прості множники. І на цьому занятті ми спробуємо застосувати ознаки подільності на два, три, п'ять для розкладання чисел на прості множники. Для роботи нам потрібно вже більше простих чисел, тому я тут навела десять перших простих чисел. Їх достатньо для того, щоб розкладати більшість чисел із підручників математики на прості множники. І нам ще потрібні будуть ознаки подільності на числа два, п'ять і три. Розкладемо число двадцять шість. двадцять шість в таблиці множення немає, але можна помітити, що двадцять шість ділиться на два, тому що остання цифра шість. Запишемо. І усно розділимо двадцять шість на два, це досить легко зробити, буде тринадцять. Оскільки число тринадцять просте, то одразу можна його записати. Тому двадцять шість розкладеться на два і тринадцять. Розкладемо число сто сорок чотири. сто сорок чотири в таблиці множення немає, але знову ж таки помічаємо, що це число ділиться на два, тому що остання цифра чотири. Запишемо. І якщо сто сорок чотири розділимо на два, буде сімдесят два. сімдесят два є в таблиці множення, ми вміємо розкладати такі числа, і розкладається сімдесят два на три двійки і дві трійки. Таким чином, число сто сорок чотири розклалось на чотири двійки і дві трійки. Розкладемо число п'ятдесят один. п'ятдесят один таблиці множення також немає. На два число п'ятдесят один не ділиться, але ділиться на три, тому що сума цифр п'ять плюс один – шість. Якщо сума цифр шість, то число ділиться на три. Запишемо трійку і можна десь на окремому аркуші розділити п'ятдесят один на три. Можна це зробити усно. Виходить сімнадцять. Оскільки число сімнадцять просте, дивіться, зверху у вас табличка простих чисел, то одразу можемо в розклад написати сімнадцять. Тобто п'ятдесят один розкладеться як три помножити на сімнадцять. Розкладемо число сімдесят п'ять. Одразу помітно, що сімдесят п'ять ділиться на п'ять, тому що остання цифра п'ять. Запишемо п'ятірку і сімдесят п'ять розділимо на п'ять. Це можна зробити десь на окремому аркуші. Виходить п'ятнадцять. п'ятнадцять дуже легко розкладається, це три помножити на п'ять. Отже, сімдесят п'ять розкладається на одну трійку і дві п'ятірки.
Розкладемо число дев'яносто дев'ять. На два це число не ділиться, а от на три ділиться. Подивіться на ознаку подільності на три і подумайте чому. Отже, запишемо трійку. дев'яносто дев'ять розділити на три дуже легко навіть усно, буде тридцять три. тридцять три також ділиться на три, записуємо. І після ділення буде одинадцять. Отже, дев'яносто дев'ять розкладеться на дві трійки і одинадцятку. Наступні завдання пропоную виконати самостійно. Потрібно розкласти ось такі числа. Працюйте. Бажаю успіху! Перевіряємо. шістдесят два ділиться на два, буде тридцять один. Отже, шістдесят два розкладається як два помножити на тридцять один. Розкладемо число вісімдесят чотири. вісімдесят чотири ділиться на два, буде сорок два, і сорок два легко розкладається як два на три на сім. Отже, в розкладі числа вісімдесят чотири дві двійки, одна трійка, одна сімка. Розкладемо число п'ятдесят сім. п'ятдесят сім ділиться на три, буде дев'ятнадцять. Число дев'ятнадцять просте, тому розклад завершено. Тобто п'ятдесят сім – це три помножити на дев'ятнадцять. Розкладемо число сто п'ять. сто п'ять ділиться на п'ять і буде двадцять один. двадцять один розкладається як три помножити на сім. Отже, число сто п'ять розкладається на одну трійку, одну п'ятірку і одну сімку. Розкладемо число шістдесят дев'ять. Це число ділиться на три, буде двадцять три. двадцять три просте число, тому розклад завершено. шістдесят дев'ять розкладається на трійку і двадцять три. Отже, якщо чисел, які потрібно розкласти, немає в таблиці множення, і вони не є добутком чисел з таблиці множення на розрядну одиницю, тоді для їх розкладу можна застосовувати ознаки подільності на два, три, п'ять. Ось таким чином, як сьогодні. Ну і, звісно, потрібно знати декілька перших простих чисел. Краще користуватися таблицею простих чисел. Сподіваюсь, що урок був для вас корисним і що ви успішно засвоїли і цю тему.